Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми з вами їдемо в місто інновацій, технологій і розвитку Ейндховен, Нідерланди. Маю надію, ці декілька хвилин подорожі перенесуть нас в неймовірну атмосферу цього міста. Ейндховен – місто на півдні Нідерландів, найбільший населений пункт провінції Північний Брабант. Місто лежить у гирлі річок Домел та Гендер. Населення приблизно 236 тисяч людей. Місто відоме своєю інноваційністю, технологічним розвитком та багатою історією. Засноване місто в 1232 році. Воно спочатку було невеликим поселенням, яке поступово розвивалось завдяки своєму стратегічному розташуванню на перехресті торгових шляхів. У 18-19 столітті Ейндховен став важливим центром текстильної промисловості. Цікавий момент: у 1891 році тут була заснована компанія Philips, яка згодом стала гігантом електроніки. В майбутньому компанія Philips значно вплинула на розвиток міста, перетворивши його на центр технологій і дизайну. Але справжній розквіт міста почався на початку ХХ століття. Перед нашими очима торговий центр незвичайної форми. Ейндховен називають містом світла Нідерландів завдяки сірниковій фабриці, яка була заснована в місті близько 19 століття. Потім була побудована друга фабрика, яка виробляла сірники для всього світу.
Як вже відомо, сьогодні Ейндховен відомий як місто дизайну завдяки своїй творчій атмосфері і інноваціям. Він є домом для численних стартапів, дослідницьких центрів і компаній у сфері високих технологій. Щорічно тут проводиться Тиждень дизайну – одна із найбільших подій у світі дизайну. На вулиці холодно, і ми зайшли до торгового центру на декілька хвилин погрітися. Ейндховен – неймовірно сучасне місто Нідерландів. Тут дуже багато музеїв і кінотеатрів на різний смак. Місто дуже постраждало від бомбардувань під час Другої світової війни, які знищили майже всі старовинні будівлі. Але Ейндховен швидко відбудували, і тепер у місті чимало висотних споруд. Компанія Philips починала з виробництва електролампочок. Завдяки цій компанії місто перетворилося з невеликого села на великий промисловий центр. Philips забезпечила робочими місцями тисячі людей багатьох десятиліть. Компанія інвестувала у будівництво жилих кварталів, шкіл і лікарень. Створила науково-дослідницький центр і підтримує усі культурні проекти.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed.
Перед нашими очима старовинна церква Святої Катерини.
You know
Ось і добігає до кінця наша маленька неочікувана подорож.
that I won't let you go.
Це цікаве місто Ейндховен.
Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow.
Любі глядачі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!
I fall into you.